Здравствуйте. Сегодня как медом помазано.
Що таке?
Второй раз.
Да?
Ехали на рыбалку через дамбу. Тормозит, блин, и тут еду, но не видим, вы стоите, ну, сейчас тормознут. И опа, и всё.
А чого ж не тормознуть, конечно, то порядок у вас?
Конечно, рыбы нету.
Нал- Наловили чи ні?
Ничего не наловили, вообще рыбы нет. Одни рапаны у вас здесь.
Забороненого нічого немає, да?
Ні, а що у вас заборонено?
Що що? У вас збро- зброя вибухівка.
А що у вас заборонено? У нас? У нас все дозволено.
Багато, багато чого.
А?
Будь ласка.
О, ні, багажничок так просто не буде, ні. А чому не зупинили взагалі?
Що так не? Що що? Я сказав, зброя вибухівка.
Що зупинили? А, так само, як і там причина, да. Було.
А що ви думаєте, поміняють?
Да, справа в тому, що, да, поміняється. Справа в тому, що багажник у нас, е, ду- досмотр машини тільки по е, рішенню суда. Це моє особисте майно, я просто так багажник не відкриваю ніколи.
А ми ж не досмотр. Огляд.
Оглядайте, будь ласка. З салона, там можете заглянути через вікно, що хочете.
Да.
Так. Вудочки, а, вудочки, а от вудочки лежать у мене ззаді.
Уточки чи що?
Ну да, вудочки лежать.
Уточки?
Ну вудочки, конечно.
Удочки чи вудочки? А, вудочки.
Вудочки. <laughs> Вудочки. <laughs>
Вудилище.
Да, удочки, да.
Давай.
Ну так що?
Їжджай.
Так а що зупиняли?
Я ж вам пояснив, ще раз пояснити.
нуль п'ять шістдесят п'ять, да?
Ще раз пояснити.
Хорошо. Поясніть ще раз.
КМ нуль п'ять шістдесят п'ять.
Ні, так я бачу нуль п'ять, то реєстратор все бачить там.
Так що, що бачите?
Ну нічого, а посвідчення ваше може подивитися? Ні?
Можна.
Мені щось ваша розмова якось трохи не подобається.
Можна. Можна.
Покажіть, будь ласка.
Можна посвідчити. Тільки я не буду на відеокамеру показувати, будь ласка.
Ну покажіть. Ні, будь ласка, я відвертаю.
Будь ласка, сюди відходьте.
Я відвернув відеокамеру.
От сюди, будь ласка.
Я відвернув відеокамеру.
Ні, так, воно пише.
Я сижу тут.
Ви чуєте, воно пише. Я, я отут.
Ви мене зупинили тут, я сижу тут. Покажіть мені, будь ласка, посвідчення.
Ви чуєте? Ось, будь ласка, як вас звати?
Ви чуєте мене чи ні?
Ви мене чуєте?
Я вас чую.
Ви чуєте?
Я відвернув камеру, камера дивиться туди. Ви мене зупинили тут. Я хочу бачити ваше посвідчення. Чого ви боїтесь? Чи що?
Будь ласка, дивіться, я не боюсь.
Ну так підійдіть да покажіть.
Це ви боїтеся.
Ви мене зупинили, не боялись, так покажіть посвідчення. Чого ви боїтесь, не можу понять.
Ви чуєте мене чи ні?
Давайте, я чекаю.
Чекайте.
Ну так що? Так я не бачу, ну що?
Я вам ще раз повторю.
Я вам зараз так документи отак покажу і що буде, дивіться.
Покажіть так.
Ну я не бачу.
Мені достатньо буде, що, що вони є.
Супрун.
Мені достатньо,
Супрун Віталій.
Олександр.
А й до якого дійсно я не бачу дату?
А зачем ви так куди дійсно?
Ну як, може воно просрочене у вас?
Та як це воно просрочено?
сто два будемо викликати?
сто чотири.
Яке, яке село називається?
А ви проїжджали, що не бачили дорожній знак, який стоїть? п'ять шістдесят на фоні.
Яке село? Я маю на них дивитися чи що?
На білому фоні.
Що там написано?
Ви зобов'язані, щоб контролювати швидкість руху.
Що я зобов'язаний, я... Що я зобов'язаний, я прекрасно знаю.
Щоб контролювати швидкість руху авто- автомобіля свого.
Що я, що я зобов'язаний, я прекрасно знаю.
Це по-перше. По-друге, на вимогу працівника міліції повинні були зупинитись дотримання правил дорожнього руху. Ви порушили правила зупинки.
Давайте зараз протокол складемо. Алло. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, як діє в такій ситуації? Зупини яке село?
Ви ж бачили як.
Ну яке село, скажіть?
Я ж не знаю, ви ж проїжджали.
Стоїть е, інспектор ГАІ. Їду село, Юрій, Жукін проїхали.
Лежи. Не, Жукін, Жук.
А, це Жукін, село Жукін. Стоїть інспектор ДАІ. Зупинив мене.
Підійдете до мене, бо я на проїжджій часті не буду стояти.
ка ем нуль п'ять шістдесят п'ять. І не показує посвідчення. Як мені діє в такій ситуації? Зупинив мене безпричинно і не показує посвідчення. Ну от я прошу, покажіть посвідчення, не показує. Алло, алло. А? Ні, він не просив документи. А, за... А який номер? двісті сімдесят оце, да? А, то в мене він є. Добре, зараз позвоню. Добре, дякую. Ага. Так, Юрий, какой там номер?
Давай я дам.
А, есть, есть.
двести семьдесят тридцать один девяносто семь.
ноль пять шестьдесят пять ка эм, да?
Угу.
ноль пять шестьдесят пять, да?
Я только не помню населенный пункт какой.
Жукін.
Ты уверен, да?
Доброго дня. Підкажіть, е, село Жукін, е, по цій траса, яка на Десну йде, село Жукін. Зупинив патруль ГАІ, зупинив патруль ГАІ, не показує документи свої. Я не можу зрозуміти. Я водій автомобіля, він мене зупинив. А? Е, ну як, в гарячу лінію ГАІ, ні? Добре, я вибачаюсь. Ага.
двести семьдесят тридцать один девяносто семь.
двісті сімдесят тридцять один дев'яносто сім, да?
Да.
Блін, не туди попали. Протокол будемо складати? Ну, несіть протокол.
Їжджайте.
Чи куди я поїду?
Їжджайте.
Якби нормально показали посвідчення, то я вже давно поїхав. Так не можна, ну що? Ви наче цар тут, корону наділи і все. Я не знаю, та.
А ви думаєте, що ви цар чи що?
Ви що? Так не буває.
Ви цар. Хорошо, ви цар.
Так не буває. Показуєте чи ні?
Кого? Я ж вам показував.
Документ. То я не бачу, я вам кажу, я нормально кажу, покажіть, я не бачу.
Ви прочитали. Ви навіть, ви, ви навіть прочитали.
То я, я ж, блін, ну йолки-палки, ви ще на десять метрів відійшли, то що я побачу тут?
Я сказав, що я на відеокамеру не буду показувати.
Та я відвернув камеру, подивіться, що ви боїтесь тої камери, наче покусаю вас.
Будь ласка, дійсно до нуль другого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого.
Дайте я подивлюсь. Супрун Віталій Олександрович, В, ще й наше Р В. Хорошо, я заїду до вашого начальника до другого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого. Добре, гарної вам служби.
Хорошо.
Служіть тільки, будь ласка.
Щас, щасливої дороги, не порушуйте.
Тільки служіть народу, не працюйте, а служіть народу, добре?
А ви не порушуйте, будь ласка.
Не робіть, не...
Все, щасливої дороги, не порушуйте.
Це ви не порушуєте, я не порушую. Бо ви дуже зухвало себе ведете, дуже зухвало, не?
Це вам так показалося.
Мені не показалось.
Ви провоцируєте на це.
Коли кажеться, я хрещусь, в даному випадку не перехрестився.